Вітаю у ПроМовУ! З появою текстових редакторів та широкого застосування переваг штучного інтелекту усе частіше побутує думка, що орфографія не така вже й важлива наука, адже Word, Т9 чи ШАІ усе одно виправлять. Можливо, але в їхній роботі ще лишилися прогалини. А саме, дієслова, які з заперечною часткою «не» можуть писатися як разом, так і окремо. Наприклад, не здужати – це не змогти чогось зробити, не перемогти, а не здужати – це хворіти. Не покоїтися – це не бути похованим, а непокоїтися – це хвилюватися. Не славити – це не прославляти, не співати оди й дифірамби, а не славити – це вже зовсім інше – ганьбити. Говоріть і пишіть українською правильно, адже від проміжку між словами може залежати контекст – хвилювання чи поховання.